Вітаю всіх у реформованому мисленні. Знаєте, сьогодні ми візьмемося за тему, яка, водночас і складна, і неймовірно важлива – це атеїзм. А розбиратимемося ми в ній, спираючись на глибокий аналіз з тексту «Атеїзм. Заперечення Бога і заклик Христа». Тож, чи справді атеїзм – це, так би мовити, просто відсутність віри? Чи може за цим стоїть щось значно більше? Нумо розбиратися.
І ось, власне, головне питання, яке ставить перед нами це джерело: атеїзм – це просто така собі відповідь, ну, я не переконаний. Чи це все ж таки цілісний світогляд, який, знаєте, пропонує свою власну картину світу? Спробуємо копнути глибше.
Гаразд, ось наш план на сьогодні, щоб ми всі розуміли, куди рухаємося. По-перше, розберемося з термінами. По-друге, подивимося на різні форми атеїзму і шляхи, якими до нього приходять. Далі проаналізуємо головні аргументи атеїстів. Потім глянемо, а що ж сам атеїзм може пояснити про наш світ. І наостанок, звісно, поговоримо про християнську відповідь на всі ці виклики.
Отже, почнімо з першого пункту – більше, ніж невіра. І це справді важливо. Перш ніж ми зануримося в будь-який аналіз, треба, знаєте, домовитися про терміни. Бо, як правильно наголошує наше джерело, якщо ми цього не зробимо, то ризикуємо просто говорити про абсолютно різні речі.
Так от, погляньмо на ключове визначення, яке нам пропонує текст. Атеїзм – це не просто, знаєте, якийсь хвилинний сумнів чи інтелектуальний пошук. Ні. Це свідома, усталена позиція. Позиція, яка полягає у відмові від віри в Бога, або ж у прямому запереченні його існування.
А ось тут, дивіться, є дуже важливе розрізнення. З одного боку, так званий слабкий атеїзм. Це позиція «я не переконаний». Тобто людина просто каже, мовляв, мені бракує доказів. А з іншого боку, є сильний атеїзм. І це вже, знаєте, активна позиція, це твердження «я переконаний, що Бога немає». Розумієте різницю? Це не просто відсутність віри, а віра в неіснування.
Але, і це ще не все. Джерело показує нам і інші важливі відмінності. От, наприклад, теоретичний атеїзм – це те, що людина каже, що вона декларує. Далі йде практичний атеїзм – це, знаєте, коли людина може навіть себе віруючою називати, але по факту живе так, ніби Бога просто немає, ніби він ні на що не впливає. І є ще методологічний атеїзм – це, по суті, науковий принцип. Вчені, коли досліджують світ, шукають природні причини, не посилаючись на надприродне. Це їхній метод.
Гаразд, з визначеннями наче розібралися. Тепер давайте перейдемо до другого нашого пункту і подивимося, які взагалі форми атеїзму існують і, що не менш важливо, якими шляхами люди до нього приходять.
Ось 5 основних форм, які виділяє наше джерело. Ну дивіться, з першими чотирма ми вже по суті познайомилися, а от п'ята, антитеїзм, це, так би мовити, найбільш войовнича форма. Це вже не просто пасивна невіра, ні, це активна позиція, що будь-яка релігія – це зло, і з нею потрібно активно боротися.
Так чому ж? Чому люди відвертаються від віри? Джерело називає кілька таких, знаєте, шляхів. Це може бути абсолютно чесний інтелектуальний пошук, або ж прагнення до особистої свободи без будь-якої підзвітності. Інколи це глибокий біль, завданий церквою, так звана церковна травма, або ж просто нестерпні страждання, які змушують людину кричати «Де ж твій Бог?». Ну і, звісно, є ще поступовий дрейф, занурення в культуру, де Бог просто стає неактуальним, непотрібним.
Рухаємося далі, до третього пункту. Давайте спробуємо максимально неупереджено поглянути на інтелектуальні аргументи, які зазвичай висувають атеїсти. Дуже важливо зрозуміти, чому для багатьох людей ці аргументи звучать справді переконливо.
І ось, мабуть, найпоширеніший аргумент – недостатньо доказів, щоб виправдати віру. Звучить дуже раціонально, правда? Але наше джерело тут ставить дуже влучне питання. А що ми взагалі вважаємо доказом? Якщо докази – це тільки те, що можна, знаєте, помацати чи перевірити в лабораторії, то що нам робити з любов'ю, зі справедливістю, з відчуттям морального обов'язку? Вони теж не існують, бо їх не покладеш під мікроскоп.
Наступний аргумент, який часто можна почути – наука пояснює світ, тому Бог просто не потрібний. Ця позиція відома як сцієнтизм, віра в те, що наука є єдиним шляхом до істини. Ну, якщо наука може пояснити, як працює світ, то навіщо нам Бог? Але, як зауважує джерело, наука чудово відповідає на питання «як», але мовчить на питання «чому». Чому взагалі існує Всесвіт? Чому закони природи саме такі? На це наука відповіді не дає.
А ось це дуже потужний етичний аргумент. Релігія завдає шкоди, тому вона або хибна, або її треба протистояти. І знаєте, історія дає безліч страшних прикладів – хрестові походи, інквізиція, релігійні війни. Християнам тут важливо бути абсолютно чесними і визнавати ці темні сторінки. Але постає питання, чи доводить це, що Бога немає? Чи, можливо, це якраз і свідчить про гріховну зіпсовану природу людини, про яку так багато говорить Біблія?
І ось ми підійшли, мабуть, до найболючішого питання, яке тільки може стояти перед віруючою людиною. Якщо Бог всеблагий і всемогутній, то чому існує зло? Чому в світі стільки болю і страждань? Це питання, яке просто розриває серце. І наше джерело наголошує, що християнство не намагається втекти від цього питання. Навпаки, воно дає на нього відповідь, і ця відповідь зосереджена в особі Ісуса Христа.
Добре, ми розглянули аргументи проти віри. А тепер четвертий розділ. І тут ми робимо важливий поворот. Давайте подивимося на атеїзм не просто як на критику релігії, а як на самостійний світогляд. І, як і будь-який інший світогляд, він просто зобов'язаний дати відповіді на фундаментальні питання нашої реальності.
І ось тут ключовий момент. А про які, власне, питання йдеться? Ну, це ті основи нашого життя, які ми часто сприймаємо як щось очевидне, але які насправді потребують дуже надійного, міцного фундаменту.
І ця таблиця, по-моєму, чудово ілюструє цей виклик. Погляньте. Християнство каже, наш розум надійний, бо розумний творець створив зрозумілий світ. Наша мораль об'єктивна, бо ґрунтується на характері Бога. Наша гідність непорушна, бо ми образ Божий. Наша надія реальна, бо є обіцянка Воскресіння. А перед атеїзмом постають складні питання. Чому ми маємо довіряти своєму розуму, якщо це просто результат сліпої, некерованої еволюції? Звідки беруться об'єктивні моральні треба і не можна? На чому тримається рівна цінність кожної людини? І яка відповідь на смерть, окрім мовчання?
І ось ми підходимо до останнього, п'ятого розділу. Яку ж відповідь на все це пропонує християнство? І, як ми зараз побачимо, це не просто ще один набір якихось розумних філософських аргументів, це щось зовсім інше.
Наше джерело, спираючись на реформатську традицію, стверджує: фундаментально проблема – це не брак інформації, а гріх. Тобто корінь невіри лежить не стільки в голові, скільки в серці. Це не просто інтелектуальна помилка, а, по суті, моральний бунт проти Бога, небажання визнавати його владу над власним життям.
І саме тому християнська відповідь – це не якась складна філософія, це жива особа, це Ісус Христос, який реально увійшов у нашу історію. Його смерть на хресті – це відповідь на проблему нашого гріха і зла, а Його воскресіння з мертвих – це перемога над самою смертю і обіцянка нового життя для всіх, хто вірить.
І це підводить нас до дуже конкретного євангельського заклику, який складається з двох частин. Перша – це покаяння, тобто визнати свій бунт проти Бога, відвернутися від Нього і повернутися до Нього. А друга – це віра, тобто перестати покладатися на себе, на свої заслуги і повністю довіритися тому, що Ісус Христос вже зробив для нас на хресті.
То як же нам, християнам, вести діалог з тими, хто не вірить? Джерело дає кілька дуже практичних порад.
По-перше, смиренний реалізм, без зверхності. По-друге, терпляче слухання, намагатися зрозуміти, а не просто перемогти у суперечці, говорити з лагідністю і повагою. І найголовніше, наша розмова має бути зосереджена на Христі, на Євангелії, а не на чомусь іншому. Бути безкомпромісно правдивими, але з любов'ю. Отже, давайте підсумуємо. Атеїзм, як ми побачили, це набагато більше, ніж просто відсутність віри. Це активна світоглядна позиція, яка, по суті, ставить на місце Бога або людину, або природу, або щось іще. І цей світогляд, як ми бачили, стикається з дуже серйозними викликами, коли доходить до пояснення таких фундаментальних речей, як наш розум, мораль чи надія. І наостанок я хотів би залишити всіх нас із одним питанням для роздумів. Який світогляд, той, що визнає Бога, чи той, що його заперечує, дає більш послідовну і надійну основу для сенсу нашого життя, для моралі, для людської гідності і для надії на майбутнє? Це те питання, на яке врешті-решт кожен мусить знайти власну відповідь. Дякую, що були сьогодні з нами.